Які Росія запустила з Чорного моря. Тобто це і є відповіддю. Скільки б Орбан не розпинався, скільки б він не говорив, ось вам, будь ласка. До речі, заговорив про перемир'я вкотре і Папа Римський. І от Папа Франциск згадав український конфлікт і закликав до сміливості необхідної, щоб відкрити двері для переговорів. Папа Римський у своєму різдвяному посланні закликав до переговорів між Україною та Росією задля припинення війни. Про це Reuters повідомляє в середу 25 грудня. У своєму різдвяному зверненні понтифік безпосередньо згадав війну в Україні та закликав до сміливості, необхідної для відкриття дверей до переговорів. Нехай замовкнуть звуки зброї. І також мають бути жести діалогу, зустрічі, справедливий мир і так далі. Ну, взагалі-то, як кого потрібно закликати? Можливо, варто закликати весь світ, щоб світ консолідувався і зупинив Путіна, і зупинив його терор, зупинив удари по цивільних об'єктах, по цивільному населенню, об'єктах критичної інфраструктури, тому що, знову ж таки, 25 грудня ціллю ворога була критична інфраструктура, була енергетична система. Агресор задіював свою авіацію і бив ракетами саме по цим цілям. Так от, власне кажучи, кого закликати? В той же час президент України Володимир Зеленський зазначив, що окупанти свідомо стріляли на Святвечір та Різдво. І зазначив президент, що Путін свідомо обрав Різдво для атаки. Що може бути більш нелюдським? Понад 70 ракет, серед яких балістичні і більш ніж сотня ударних дронів. Цілі – енергетика. Вони продовжують боротися за блекаут в Україні. Ну от, власне кажучи, така ситуація. Тобто президент абсолютно правильно зазначив. Ну а Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, вказав, що різдвяний терор Путіна – це відповідь на пропозицію про перемир'я на свята. Ну, от якраз те, що я сказав. До речі, цікаво, що чи не вперше вже почались такі заяви. Раніше вони не лунали з боку представників новообраного президента Дональда Трампа. Так, спецпосланник Трампа Келлог, спецпосланник по Україні, засудив ракетний удар Росії по Україні на Різдво. Різдво має бути часом миру, але Україна зазнала жорстокої атаки у різдвяний день. Запуск масштабних ракетних та безпілотних атак у день Різдва Господнього – це неправильно. Світ уважно стежить за діями обох сторін. США як ніколи сповнені рішучості принести мир у регіон. Бачимо, що я би виділив цю оцінку, тому що, видно, Келлог уже серйозно приступає до справ, оцінює ситуацію, моніторить, що відбувається, і вже безпосередньо робить публічну оцінку з тих подій, які відбуваються, зокрема російського ракетного терору та ударів. І ось це варто відзначити, тобто є засудження російського удару. Це, звичайно, що хтось скаже, може нічого не означати, але це означає те, що чи не вперше від представника Трампа звучить заява, яка засуджує Росію. Ну, от як би там не було при всьому тому, тому варто на це звернути увагу, це суттєвий момент. Тим часом в ході обстрілу Молдова підтвердила, що російська ракета порушила її повітряний простір, а Румунія заперечує цей факт. Ну, не треба заперечувати, треба сказати, що Росія не соромиться діяти таким чином, щоб дестабілізувати країни НАТО, щоб провокувати їх. І це далеко не вперше, коли російські ракети або дрони перетинають повітряний простір країн НАТО і інших країн, зокрема, ну, наприклад, як Молдови. А так само було раніше і Румунії, дрони залітали туди, і, ймовірно, дрони намагалися атакувати і пробратися до авіаційної бази, де перебувають літаки F-16. Ну, ми розуміємо прекрасно, що Росія там могла шукати українські літаки, українських пілотів, які навчаються і так далі. Тобто це було напередодні, і це далеко вже не перший випадок. Тим часом Стратком Збройних сил України підтвердив удар по пункту управління бригади російських морпіхів у Льгові на Курщині. Збройні сили України завдали удару по розташуванню пункту управління 810-ї окремої бригади морської піхоти, яка знаходиться в покинутій цивільній будівлі в населеному пункті Льгов на Курщині.
Дане вогневе ураження – частина всеохоплюючої кампанії з послаблення спроможностей ворога координувати операції проти України. Російські телеграм-канали тим часом написали, що удари були завдані ракетами «HIMARS» по Льгову. Місцевий губернатор каже про 4 загиблих і 5 поранених. Ну от, продовжують завдавати удари. Звичайно, в Льгові там штаб. Льгов знаходиться не так далеко безпосередньо до лінії бойового зіткнення на Курщині, де російські війська продовжують спроби наступу, де вони намагаються прориватися, де вони в тому числі задіюють північних корейців, які гинуть в значній кількості, але ворог не перестає їх залучати. Тому дуже добра робота. Взагалі, якщо ми говоримо про фронт, то треба сказати, що Курщина на другому місці після Донеччини за кількістю та інтенсивністю ворожих атак. Тобто це в полі зору ворога, і це один із пріоритетних напрямків на сьогоднішній день для його наступальних дій. Тому там треба знищувати. Тим часом уже не вперше ми можемо радіти новині, що в Інгушетії та Чечні є атака. Пам'ятаєте, до цього були атаки по університету спецназу в Грозному. Після цього були удари безпілотниками по базах ОМОНа, Росгвардії, інших спецпризначенців, які розташовані в Чечні. А ось цього разу наступна інформація, що в Російській Республіці Інгушетія впав безпілотник, і в чеченській столиці Грозному також повідомляють про атаку БПЛА. Глава Інгушетії Махмуд Алі Каліматов заявив, що у місті Малгобек упав безпілотник. За його словами, загиблих і руйнувань начебто немає. А в чеченській столиці, от те, що я згадував до цього, 15 грудня був удар по базі ОМОНа. Ну, працюють наші дрони так само. І я думаю, що якраз по Кадирову недаремно вибираються цілі, по його вотчині, таких об'єктах, як університет спецназу, ОМОН, Росгвардія. Він же ж намагається сказати, що це топ-об'єкти і це взагалі там ледь не еліта російської армії. Тим часом дрони СБУ так само попрацювали і знищили склад боєприпасів на полігоні Кадамовський в Ростовській області. Полігон Кадамовський – один із найбільших в Росії, він розташований поблизу Новочеркаська. Одразу вам скажу про Новочеркаськ. Новочеркаськ в Ростовській області – це місто, де розташована штаб-квартира Південного військового округу російських військ, які залучені до ведення війни проти України. І тому там є по чому бити. Взагалі Ростов і Ростовська область – це великий такий логістичний хаб, який використовується Росією для того, щоб вести наступальні дії, ну, наприклад, в першу чергу на Донеччині. І звідти вони підвозять і живу силу, звідти вони підвозять боєкомплекти, озброєння, яке потім використовують для атак проти українських військ. Тому дуже добре. І так само дрони атакували важливий завод на Тамбовщині. В Тамбовську Було атаковано Мічуринський завод «Прогрес». «Прогрес» випускає високотехнологічне обладнання для систем управління авіаційною і ракетною технікою та широкий спектр електротехніки цивільного призначення, обладнання для газу та нафтопроводів. Виникла доволі таки значна пожежа. Ну, знову ж таки, і відпрацювання по об'єктах військово-промислового комплексу Росії, звичайно, це те, що потрібно робити. Тим часом, друзі, новина така, знаєте, без конспірологічних версій, але не без сліда Кремля. Чому? Ну от є така інформація, що зранку 25 грудня пасажирський літак Embraer 190 авіакомпанії Azerbaijan Airlines, що летів із Баку до Грозного, розбився в Актау на заході Казахстану. Актау – це таке місто на березі Каспійського моря. На борту літака було 62 пасажири і 5 членів екіпажу. За попередніми даними, літак подав сигнал лиха над Каспійським морем, повідомило азербайджанське агентство АПА. Після цього лайнер попрямував до Казахстану для вимушеної посадки. Причиною аварії стало зіткнення зі зграєю птахів, пише «Спутник». Але азербайджанський літак, ймовірно, був уражений російською ракетою ППО. Офіційна версія: він не сів у Грозному через туман, але фактично в цей час там працювала російська ППО, а сам аеропорт не закрили. На фюзеляжі повітряного судна видно слід від влучання уламків. Подібні лишаються від ракет зенітно-ракетних комплексів. Скоріш за все, після пошкоджень і уражень літак попрямував від Грозного у пошуках іншого місця посадки. Ну ось так, а знову ж таки, тут просто варто нагадати, що є такий документ, який називається Договором Прикаспійських держав. І от Азербайджан, і Казахстан, ну і Росія, звичайно, там Іран, вони є підписантами цього договору. І в цьому договорі, в цій угоді є такий пункт, який, наприклад, забороняє використовувати Каспійське море в мілітарних військових цілях. Заборонено здійснювати з цього моря пуски ракет там і так далі, без узгодження з іншими сторонами. Я щось не пригадую протестів Ірану, Азербайджану, Казахстану проти того, щоб Росія, наприклад, здійснювала пуски ракет Х-101 чи Х-555 з акваторії Каспійського моря, які летять по Україні. А варто було би. Варто було би, тому що поки ці держави мовчать, поки вони толерують ось таку російську агресивну поведінку і нехтування тими ж домовленостями, які Росія брала на себе, доти будуть відбуватися такі інциденти в майбутньому. І цей може бути не останнім. Ось так треба це розуміти.
Тим часом, наприклад, не всі, ну деякі союзники, ми бачимо, що Вірменія продовжує зберігати такий курс не те, що ще геть від Москви, ну але так, хоч не йти від Москви, не робити кроки, ну але як би там не було, відвертатися і старатися, можливо, менше вітатися, коли на вулицях зустрічаються. Вірменський прем'єр-міністр Нікол Пашинян оголосив, що не братиме участі в неформальному саміті держав СНД під російським Санкт-Петербургом. Про це Пашинян повідомив 23 грудня, і він сказав, що він 23 грудня, мовляв, отримав позитивний тест на COVID-19, відтак приїхати не зможе. Ну, хороша причина, я думаю, Пашинян шукає і Вірменія шукає виходи, скажімо, на Європу, на Захід. Є вірменське громадянське суспільство. Проблема, звичайно, в географії, в складному географічному положенні, але разом з тим все більше дистанціюється від Росії Вірменія, і це добре. Ну, а українські пілоти завершили підготовку на винищувачах «Міраж». Пілоти та механіки повітряних сил завершили навчатись на французьких винищувачах «Міраж 2005F» після шестимісячного навчання. І перші винищувачі надійдуть на початку 2025 року. Ну, звичайно, що конкретні терміни не розголошуються. Ми розуміємо, ну, з підстав безпеки, як і не розголошується точна кількість літаків. Подивимося, яка буде. Сподіваюся, що як мінімум, ну, пів ескадрильї точно, тобто 6, 7, 8 літаків буде, і вони, ймовірно, стануть на підсилення нашій авіації фронтовим бомбардувальникам Су-24, які Україна зараз використовує, зокрема, для завдання ударів і в тому числі по території Росії ракетами Storm Shadow та Scalp EG. Ну, а український оборонно-промисловий комплекс теж не стоїть на місці. Безпілотник «Щедрик» допустили до експлуатації у силах оборони. Міністерство оборони України допустило до експлуатації у складі сил оборони розвідувальний безпілотник «Щедрик». Значить, «Щедрик» розроблений при експлуатації, це дуже важливо, друзі, оце важливий нюанс, при сильному вітрі, а вбудованого акумулятора вистачає на тривалий політ та знаходження в небі. Він може летіти зі швидкістю 150 км на годину і має радіус дії до 40 км, а максимальну висоту польоту 4 км. Ну, це важливо і це дуже добре насправді, що ми маємо такі розробки, особливо, особливо при сильному вітрі, тому що, повірте мені, такі погодні умови, вони не завжди сприятливі і, звичайно, природні, що вони іноді не дають можливість працювати нашим дронам, особливо розвідувальним, і, відповідно, існує брак інформації такої потрібної і важливої.
А тим часом Міністерство оборони готує реформу ТЦК. Отже, передбачається, що ТЦК підпорядковується Міноборони, а не сухопутних військам. І фактично це буде перепідпорядкування. А далі ідея в тому, щоб покращити їхню роботу, поки що до кінця невідомо. Ну, буде перепідпорядкування, подивимося. Критика є роботи, ми це знаємо. А в Офісі президента України провели зустріч з новим послом Китаю. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак зустрівся з новопризначеним послом Китаю Ма Шенкеном для обговорення двосторонньої співпраці. Обговорили роль Китаю в досягненні миру, можливість діалогу на найвищому рівні. Керівник Офісу президента України Єрмак повідомив про те, що роль Китаю важлива в досягненні справедливого і тривалого миру для України. Крім того, йшлося про можливість двостороннього діалогу на найвищому рівні. Дійсно, як би там не було, при всій критиці в бік Китаю, до речі, ви бачите, що Китай десь зникли китайські ініціативи, китайсько-бразильська мирна ініціатива, інші, які були, де вони? Вони десь ніби як розчинились в повітрі. Китай переключився або на інші питання, або він не знає, як далі робити, що робити, як повпливати на Путіна і як, зрештою, втілювати в життя, імплементувати ту формулу, яку Пекін пропонує. Але при цьому, звичайно, діалог має бути, він має продовжуватися, співпраця регулюватися. Дійсно було би дуже добре, якби вдалося Володимиру Зеленському і Сі Цзіньпіню провести або зустріч, ну або щонайменше телефонну розмову на найвищому рівні. Ну і, значить, пам'ятаєте, я розповідав про те, що вантаж «Велика Ведмедиця», російський суховантаж, затонув, так, який фактично тоне біля Іспанії і брав участь в сирійському експресі систем постачання зброї. Так от депутат Госдуми один сказав про те, що стоп, це може бути диверсія. Отак от диверсантів шукають. Ну нехай шукають. Фактично, подивимося, чи знайдуть. Думаю, що ні. Ну, друзі, ось такі новини на сьогодні. З того, що відбувається, з того, що є дуже актуальним. І на завершення, приємна новина, нас 300 тисяч підписників. Ми досягли цієї цифри завдяки вам. Я вам дякую неймовірно. Це все завдяки вам, вашій підтримці. Дякую, що дивитеся, дякую, що реагуєте, дякую, що коментуєте і, сподіваюся, рекомендуєте друзям та близьким, аби вони також долучалися. Закликаю вас залишатися на каналі. Ми пам'ятаємо, що ми міцно стоїмо, єднаємося, попри все, з Божою допомогою та благословінням, з впевненістю дивимося тільки вперед і рухаємося разом. Неймовірно вам вдячний. Ще раз щасливого Різдва! Христос народився! Слава Україні!